Під звуки музики у променях софітів та з трепетом у серці на сцені Закарпатського облмуздрамтеатру відбувся щорічний мистецький творчий звітний концерт студентів Академії культури і мистецтв. Цьогоріч під символічною назвою «Дякую тобі».
Сьогоднішній концерт – це як підсумок великої роботи. Це синергія звуку, синергія емоцій, синергія танцю, синергія слова, яка закумульована у назві «Тобі». Хочемо подарувати людям, які віддають своє життя за нас, щоб ми могли зараз творити, жити.
На сцені десятки номерів, а в кожному виступі щирість, гордість та біль за Україну. Для когось цей виступ вже не перший, а в когось дебют на великій сцені. Бо учасники концерту – це студенти різних курсів, які готувалися до виступу протягом місяців.
Протягом цілого року ми готувалися до звітнього концерту, ми завжди цього дуже чекаємо. А, у нас а, представлені різні спеціальності, а, музичне мистецтво, у нас ми танцюємо, ну, я хореограф, то ми задіємо різні види мистецтва, сучасну хореографію, народну, бальну. Сьогодні буде показано багато сучасних номерів. Будемо також участвувати разом із музикантами.
Сьогодні я буду танцювати два номери. Перший також, ну, привітальний Вірського, Павла Вірського. І буду танцювати колискову з дітками маленькими. Готувалася дуже тяжко. Мені це, ну, якось все в новинку.
Цей концерт не просто мистецька подія. Це можливість студентам висловити вдячність воїнам, які захищають незалежність і мир в Україні, показати, що культура не мовчить, а підтримує і надихає, каже ректорка Академії культури та мистецтв Наталія Шетеля.
Ми сьогодні показуємо свій творчий доробок за рік. Це патріотична тематика, це наші різноманітні колективи. Щороку ми звітуємо і показуємо результат діяльності, чому ми навчилися. Це студенти, це ще не професійні артисти, але вони потребують великої сцени, глядача, адже без практики далі буде їм дуже-дуже тяжко працювати. На сцені сьогодні буде більше як двісті студентів. Ну, ми дуже багато дали концертів благодійних, як для внутрішньопереміщених осіб, так само для військових, для діток, які перебувають в сиротинцях без батьків. На запрошення української діаспори ми відвідали концерти і показували, популяризували свою творчість в Румунії, в Угорщині, в Словаччині. Наша основна мета – зберегти нашу культуру, нашу творчість, яку так нещадно хоче вбити наш ворог.
Дякую тобі. Концерт, що залишився в серцях кожного глядача, бо культура – це сила, яка підтримує, єднає і надихає навіть у найтемніші часи.